Український Євромайдан «Прикарпатський вимір» презентували в Івано-Франківську. У книзі представило декілька розділів, у яких розказували історію революції, а також її героїв. Микола Когутяк каже, наразі це тільки початок боротьби українського народу, який розпочався тоді, у 2013-му на Майдані.
Революція не завершилась, а вона тільки розпочалася. Тому що той олігархічний спрут, якому тільки революція відтяла щупальці деякі, так, він продовжував функціонувати однозначно, і так чи інакше він функціонує по сьогоднішній день.
Видання «Український Євромайдан. Прикарпатський вимір» є результатом роботи чималої кількості людей. Так Михайло Москалюк писав про свого краянина Сергія Дідича. Каже, Сергій був хорошим господарем, відмінним організатором та справжнім патріотом.
За основу бралися і спогади, зокрема, дуже багато допомогла вдова, дружина Галина. Багато допомогли також спогади його побратимів, які також бралися за основу, ну і, звичайно, документальні матеріали. Все це лягло в основу написання, от, власне, розповіді про Сергія Дідича.
Голова обласної ради Олександр Сич каже, наразі це унікальне видання, де зібрано усю інформацію від перших днів Майдану.
Про Майдан сьогодні вже насправді не бракує книг про Революцію Гідності, але, власне, книг із таким регіональним виміром, як оця книга «Євромайдан. Прикарпатський вимір», ну, я не знаю, мені здається, що це взагалі такий перший проект.
Загалом у книзі близько 700 сторінок. Науково-документальне видання будуть розповсюджувати по бібліотеках України, аби про таку сторінку історії, як Революція Гідності, не забували. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини, телеканал РАІ.